Ми святкуємо найперше не дату народження Христа, а подію. Тобто подія, вона може бути рухомою. Згадка про подію, яка відбулася в контексті часу. Зокрема, є ряд богословів, які стверджують, що саме 25 грудня відбулося реальне народження Ісуса Христа, виходячи із старозавітнього пророцтва пророка Даниїла, якщо порахувати усі всі дати, які він там описує, цей святий пророк. І на основі цього є певне ствердження, що Христос народився саме цього числа. Якщо говорити вже такою мовою церковно-історичною, то Різдво Христове перші християни не святкували взагалі, окрім свята Богоявлення, яке святкували там 6 січня. А Різдво Христове появилося, скажімо так, уже на початку аж IV століття, зокрема не в Єрусалимі, а в Римі. Саме Західна церква Римокатолицька почала це свято відзначати, а Єрусалим впирався і аж до VI століття не відзначав Різдва Христового. Це також є історичний церковний факт. І для католицької церкви Різдво Христове, воно є найбільшим святом.